Українчик з Каліфорнії на дроті. Звати мене Володя Фурман. Привіт, любі мої українчики. Перш ніж розказати про Білорусь, прийшло трохи свіжих даних про подорожі тими краями. Хочу нагадати про те, що мій канал заблокований на території України, і хочу попросити всіх розповсюджувати мої відео. Ви можете їх різати, можете там вставляти щось своє, робіть, що хочете. Бажано посилатися на мій канал. Ем, що, я поміняю ліцензію для всіх файлів, які я туди позаливав. Там, виявляється, можна вибирати ліцензію, або можна, або якась стандартна ліцензія, або просто розповсюдження всім охочим без будь-яких обмежень. То я це зроблю найближчим часом для всіх відео. Ем, що, тепер, що, підписуйте, ставайте спонсорами, спонсорів є маршрути. У нас є також телеграм-спільнота, вона тут в описі під цим відео є. І долучайтесь, доєднуйтесь, для спонсорів є там багато всього цікавого. Um, що, ті відео, котрі для спонсорів, теж можете розповсюджувати, але в такому самому форматі. Тобто ви їх маєте там через, через якийсь Patreon або через е, якісь інші платформи, які не дають загального доступу всім, а тільки по підписці за, за якусь там суму грошей. У мене там двісті гривень стоїть місячна підписка. Ну, у вас повинно бути не менше. Ось так. Тепер про Білорусь. Білорусь зараз складна через те, що пройшли дощі. І ці дощі, вони настільки залили там все водою, що реальна подорож, та, котра в замку займала чотири дні, то зараз з дорослими, дужими хлопцями вона долається, ну, в кращому випадку за тиждень. А всі рови, всі видолинки, вони всі заповнені водою. Вода там стоїть, і там фактично немає де дорогою навіть просто зупинитися, щоб посидіти, щоб перевести подих. Бо ви рюкзак не можете зняти з плеча, ви його знімете, ви його втопите в тій воді. І фактично, щоб долати ті якісь заводі, то треба шукати повалені дерева. Якщо їх немає, то хлопці їх брали, просто спилювали дерева. Є ручна пилка, десь на днях з'явиться відео. Пилка з ланцюгом не, такий, як бензопили, як ланцюгової пили. Нею можна пиляти. Я цей ем, виставлю десь відосик теж, як я то роблю, щоб ви подивилися, наскільки вона ефективна. Хлопці в цьому переконалися і впоралися завдяки таким хитрощам. Бо інші, котрі не мали таких хитрощів і не мали такої витривалості, вони просто сходили з маршруту. Також хлопці вигадали лайфхак. Вони купили трубку, трубки, алюмінієві трубки там діаметром вісімнадцять міліметрів, чи щось таке там. І муфти з'єднувальні. Так що, коли вони переходили е, ті заводі, то вони використовували ці свої палки, на які вони опирались, просто з'єднували їх по двоє, по інколи по троє в купу, бо там досить велика глибина була. І так, опираючись на цю палку, долали відстань. Тому теж візьміться на озброєння. На фото може буде десь в якомусь місці, але я не впевнений. А, то далі, що там іще є? Якщо ви йдете тими краями, де е, там під кордоном будуть якісь села, і між ними існує хоч яка-небудь дорога, знайте, на тій дорозі вони будуть патрулювати зараз. Бо зараз народ на Білорусь пішов, у них почалися вилови, і вони більше уваги приділяють тому регіону. Крім того, вони взяли таку саму практику, як, та бул-, як, як на Молдову. Тобто на молдовських лісах вони в'язали на різному рівні нитки натягували, до яких зачіпляли світлошумові там гранати і електронні сповіщувачі. Тому коли підходите там в зону там, сім кілометрів від кордону, то майте на увазі, що там буде все, все що завгодно. Тобто треба дивитися і під ноги, і на рівень грудей, особливо поблизу доріг, бо ви там сто відсотків щось зачіпите. І воно буде шуміти, воно, ну, воно вам не треба. Якщо пощастить, ви від того спетляєте, але привертати до себе увагу, ну, таким чином не треба. Тому е, Білорусь потребує доїзду. Ви повинні доїхати якомога ближче, стартувати із тих е, е, доріг, звідки стартували взимку, ну не можна. Тому що теж той шлях, який долався взимку, ну зараз він не під силу звичайним хлопцям. Це треба бути неабияким підготованим і неабияким мотивованим, щоб в тебе вистачило сили і натхнення не здаватися і продовжувати той шлях. Крім того, до білорусів виходить чимало людей. Там хлопці казали, що там вони прийшли і ще в той самий день їх запакували і відвезли на кордон, бо там їх щось аж двадцять назбирали. Тому, якщо така кількість людей виходить на маленькому шматку, то по всій тій Білорусі їх можна назбирати там чимало.
А, тобто Білорусь фактично робиться новою Румунією, якщо ще такою не стало, новою минулорічною Румунією. Тому, тому, тому зверніть на це увагу. Зверніть увагу, що треба доїжджати. Не можна стартувати так далеко, тому що не вистачить вас сил туди доплентатись. І дорога ця буде зовсім невесела і зовсім нещаслива. Як якесь випробування, воно годиться. Но, ну, випробовувати треба в якихось інших місцях себе. Тут задача дойти. Дойти і покинути Україну. Тому що Україна із чесним Зеленським, вона така сама комуністична, як і при попередніх комуністичних лідерах. Зеленський, він не має ніяких глуздів в голові, не має ніякого бачення, він тупий і робить дуже тупі речі, які коштують людям життя. Коштують там сотням тисяч, мільйон, мільйоном. Ця війна, якщо обійдеться, то, то ще буде добре. Тому що ті хробаки з Росії сунуть, вони там хочуть якогось кращого життя, в них не виходить, і вони вирішують, що їм треба померти, але не вистачає сміливості і сил самому це з собою зробити. Тому вони приходять, щоб самознищитись тут за рахунок наших. А, і на, на цю тупість, схоже, Україна відповідає своєю власною споконвічною тупістю. Не треба триматися за той шматок землі. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб там та частина України була втрачена, чи навіть вся Україна була втрачена, але український народ був збережений, і український народ став новим єврейським народом. Євреї повернули собі державу, і українці теж зможуть. Тому, що ж, зустрінемось по цей бік кордону. Всім успіху! Ну і дивіться заодно цей е, відео, яке зняли хлопці.
Такие каналы приходится преодолевать. И такая чаща постоянно. И по ней продираешься. Замечательная жизнь. В такие дебри зашли. И надо топтать дальше как-то. Хуй его знает. Как оно, куда оно.
Но нам надо на север. Вот оно записывается, да? Вот наше болото, на котором мы отдыхаем. Охуенное место.
Конечно, тут бобер плотину построил.
Да, нам повезло, что бобер плотину поставил, поэтому можем сесть и отдохнуть. А так, блядь, одни вода и кочки. И вообще ни рюкзак снять, ни положить, ни сесть нигде. И так целый день, до обеда уже по такой ерунде идем. Вот наш канал, в котором мы набираем воду. И уже их прошли очень-очень много. В канале плавает все, что может плавать. Вот так. Такие чащи, дебри. Но здесь еще хоть попро-, попросторнее, попросветнее. Седьмой день. Вот наш лагерь. Место очень замечательное, ровное, хорошее. День солнечный. Красота. Вон бутылка подготовленной воды хлорируется. А это у нас процесс очистки. Вот так это происходит. Передавливаем через фильтр китайский. Вода практически цвета не меняет. Ну, радует, что, наверное, больших вещей нету в этой воде. Сейчас покажу, где мы ее набираем.